Кольори. Колись давно у савані жив один особливий жираф на ім'я Жовтий. Він був найвищим з усіх жирафів. Його шия була такою довгою, що він міг досягти навіть найвищих гілок дерев. А його жовта шкіра з коричневими плямами виблискувала на сонці.
У саванні серед звірів живе жирафа довгошия. Мене всі називають Жовтий, бо маю колір хутра жовтий. Проте не тільки колір сонця. Багато маю плям і малюнків, різних форм та візерунків. Кругленькі ріжки й довгі ніжки, маленькі вушка й спритні ніжки, і хвостик, що мені допомагає, всіх мух від мене відганяє.
Але одного разу, коли Жовтий прогулювався по савані, він почув плач папуги Ари. Він підняв свою довгу шию і побачив, що блакитна папуга сидить на гілці дерева і плаче.
Чому ти плачеш, маленька папужко?
Я блакитна папуга Ара. Мій колір, як небо безхмарне. Мій голос звучить, мов гітара, та бажання літати захмарне. Називай мене Блакитний. В бажанні літати я непохитний. Мої друзі давно вже літають. Мене із собою зазивають.
Блакитна папуга Ара витерла сльози і почала розповідати свою сумну історію. Вона розповіла, що всі її друзі-пташки літають, але вона не вміє, бо ще маленька. Жираф посміхнувся і сказав.
Як тебе звати?
Блакитний. А тебе як?
Я Жовтий. Не хвилюйся, маленька папужко, я тобі допоможу.
Він зігнув свою шию і підняв папугу Ару на свою спину.
Тепер ми будемо найкращі друзі і разом знайдемо спосіб, як ти зможеш літати.
Жираф та папуга почали свою пригоду. Вони проходили крізь ліси, пустелі та гори, шукаючи когось, хто міг би допомогти папузі літати. Вони зустріли антилопу, яка з легкістю та грацією пересувається по скелях та вершинах.
У саванні вид ми маєм, антилопа називаєм, кручені довгі ріжки та чотири з копитами ніжки. Помаранчевим розфарбоване її хутро, аби хижак не помітив, що мудро. Швидко бігає вона, а вітер їй допомага. Якщо хочеш щось спитати, спробуй помаранчеву наздогнати.
Привіт, антилопо, як тебе звати?
Помаранчева, а вас як?
Жовтий.
Блакитний. Я хочу вивчити мистецтво літати, і ми впевнені, що ти можеш допомогти.
Помаранчева посміхнулась і відповіла. Літати – це особливе мистецтво. Я знаю, як швидко бігати, але літати я не вмію.
Жовтий та блакитний подякували антилопі та засмучені далі вирушили в дорогу. Ішли вони довго-довго і зустріли зеленого крокодила.
Крокодил пливе в савані, колір він зелений має, гарний одяг маскування, гострий взір та довгі ікли, хвіст великий і на лапках всюди кіхті. Хижий звір там живе, свою річку стереже. Всіх він звірів поважає та своїм розміром вражає. Гарно він стрибає, на цілий хвіст з води виринає.
Привіт, крокодиле, як тебе звати?
Зелений, а вас як?
Жовтий.
А я блакитний. Чи міг би ти нам допомогти? Ти вмієш літати?
Крокодил подивився на них, засміявся та сказав.
Літати? Хм, то не мій напрямок, хлопці. Я краще плаваю в болоті і гріюся на сонці.
Незважаючи на те, що зелений крокодил сам не вмів літати, він виявився дуже розумним та винахідливим. Зелений крокодил запропонував звернутися за порадою до рибки, яка жила в одному з озер савани. Так вони і зробили. Жовтий жираф та голубий папужка вирушили до озера, де й зустріли рибку. Рибка червона плаває в морі. Разом співаємо про червоний колір. В усіх річках й морях буває, та багато друзів має. Червона риба на ім'я Червона, яскрава пляма у синьому морі.
Привіт, рибко, як тебе звати?
Червона, а вас як?
Я жираф, жовтий.
А я папуга, блакитний.
Ми до тебе прийшли за порадою. Папужка не вміє літати. Чи можеш ти навчити?
Червона задумалась і сказала: Я ж рибка, риби не вміють літати, але я обдарована водяними навичками. Що, якщо використати вітрила на крилах папуги для створення певного опору у повітрі? Це дозволяло папузі відчувати себе легше, коли вона піднімається вгору. З цією порадою Блакитний почав практикувати. Так минав день та ніч, день та ніч, але нічого не виходило. І тоді рибка сказала: Я знаю, хто може вам допомогти, але це не близький шлях. Чи готові ви вирушити у дорогу?
Так.
Так. В океані живе великий-великий кит. Може, він зможе вам допомогти. Жовтий жираф та блакитний папужка вирушили на сходження по савані, щоб знайти кита та дізнатися, чи може він допомогти папужці вивчити мистецтво літати. Їхні шляхи привели їх до океану, де, як вони знали, жив кит. Коли вони дійшли до берега, великий синій кит винирнув з води, розмахуючи хвостом в знак привітання.
В океан впадає море, де живе великий звір. Довгий він, як сім жирафів, а важкий, як двадцять машин. Його колір синій-синій, як безмежний океан. Хвіст ця риба має сильний, несе воду до небес. Мову має унікальну. Усе бачить він на звук, і повітря видихає, як фонтан він запускає. Риба наша зветься кит. Привіт, друзі! Хто ви? Як вас звати?
Я жовтий.
А я блакитний. А тебе як?
Я синій. Що вас привело до мого королівства?
Жовтий жираф відповів.
Ми шукаємо поради, ките. Блакитний хоче навчитися літати. І ми вважаємо, що ти зможеш нам допомогти.
Літати, ви кажете. Це дуже захопливо. Хоча я сам не можу літати. У мене є друг у цих водах, який може навчити тебе, як підійматися у повітря.
Він переправив їх до старого мудрого папуги, якого звали Фіолетовий, який знаходився на острові посеред океану.
Ари в нас бувають різні. Фіолетовий – це я. Всі ми можемо співати пісні й іноді кривлять звірят. Копіюєм все, що чуєм, не знайдеш оригінал. Ми здорові, кольорові, різних розмірів усі. І ми можемо говорити про машинки і ляльки. Хоч літати нас не вчили, але з часом зможем всі.
Фіолетовий папуга вислухав їхню історію та вирішив допомогти. Він навчив Блакитного, як правильно розправляти крила, як користуватися повітряними потоками та як плавно переходити від одного місця до іншого в небі. З кожним уроком Блакитний ставав все вправніший, відчуваючи, як легко і граціозно він може плавати у повітрі. Жовтий жираф з синім китом та фіолетовим папугою стали його найкращими підтримкою та вчителями. Прийшов той день, коли блакитний папуга здійснив свій перший успішний політ. Він кружляв навколо своїх друзів, а потім вирішив провідати зеленого крокодила, червону рибку та помаранчеву антилопу. Вони були безмежно раді, що допомогли Блакитному здійснити свою мрію. Жовтий, червоний, зелений, синій, помаранчевий та фіолетовий усі разом святкували досягнення Блакитного. Так і закінчилася історія про дружбу, толерантність та взаємодопомогу саванських мешканців. Висновок для дорослих. Завдяки взаємодопомозі та дружбі навіть ті, хто не вміє літати, можуть допомогти іншим піднятися на висоту.